Рецепт з 5 настойок, які фінансово доступні і є у аптеках, які допоможуть вам вести до норми тиск, м'яку роботу аритмії та тахікардії, стабілізувати сон, покращити кровообігу мозку. Беремо 100 грам настойки валеріани, 100 грам настойки піону, 100 грам настойки пустирника, 50 грам настойки евкаліпту, 25 грам настойки м'яти та 10 бутонів гвоздики. Змішуємо всі настойки, додаємо 10 бутонів гвоздики, темне місце, не взболтуємо і не мішаємо на 14 днів. Після 14 днів отримуємо ліки. Приймаємо 3 рази в день за 15-20 хвилин до їди по одній десертній ложці. Курс лікування 1 місяць. 10 днів робимо перерву і продовжуємо приймати ліки. Таким чином ви зможете за цей період отримати стабільний тиск, м'яку роботу аритмії та тахікардії, стабілізувати сон, покращити кровообіг мозку та не реагувати на погоду природи. Для того, щоб мати стабільне здоров'я, ми повинні мати кожен день позитивні емоції, з яких починається здоров'я з голови, здорове харчування, баланс водички. 3 рази в день п'ємо водичку. Норма води залежить від ваги вашого тіла. Кишечне очищення содою рекомендую. Очищення організму від паразитів полинню, фізкультура, яка приведе в рух ваші м'язи та суглоби. Тільки при комплексному підході ви будете мати чудове здоров'я. Гарного дня і мирного неба!